Всім привіт! З вами Burt Gummer, і сьогодні ми проходимо ось таку от моторошну грульку, яка називається S C P нуль вісімдесят сім. Ну що ж, почнемо. По сюжету гри ми, начебто піддослідні кролики е, великої корпорації S C P Foundation, яка займається всякими паранормальними явищами, і одною з них є ось ця, е, є ось ці сходи без дна. І по сюжету гри ми повинні ці сходи дослідити, ми повинні дійти до самого дна. Так, і допомогти тим професорам е, розібратися, що це за сходи. Сходи ці практично без дна. Ходили історії, що хтось таке це дно знаходив. І тут нам, можливо, доведеться зіткнутися з такими тварюками, як S C P нуль вісімдесят сім один. Це така тварюка з білим лицем, е, з такими очима, без носа. Там тіні ще є. Що це за звуки? О, лячно стає щось. Так, і є ще S C P нуль вісімдесят сім два. Це така дівчинка, яка плаче, і вона там на дні може є, я може й нема, хто його, хто її знає. Так, ну що ж, загалом, це відео записане в честь нашого сотого підписника, яким виявився Ярчик. Так. М, І ось, я давно вже хотів це зробити, просто ніяк не було, е, ну, самі розумієте, там ніяк не зібрався зі сміливо, точніше з часом. Там, і ось сьогодні, там, вечір п'ятниці, з п'ятниці на суботу, точніше не вечір, зараз е, дванадцята година нуль шість хвилин ночі, е, освітлення в кімнаті відсутнє, лише м, світло від дисплею, у мене на вухах наушники, повний екран для повного ефекту. І я б вам радив також переглядати це відео у аналогічних умовах. Так, де ми зараз є? Ага, це не тут пише, це буде писати тут. Так, поверхи тут розташовані, ви, мабуть, вже зрозуміли як. Ось це дев'ятий. Так. Ну, м-м, наскільки ми нижче спускаємось, наскільки буде поверх більший. Тобто дев'ятий, то, то ми йдемо на десятий, далі буде одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, ну і, ну, загалом ви зрозуміли. Е, і рівні тут генеруються випадковим чином, тобто е, монстрика можемо зустріти як на сімнадцятому рівні, так і на двісті сімнадцятому, так і на п'ятсот п'ятдесят другому, так і на тисяча двісті тридцять другому і ще будь-якому рівнях. Е, так. Ну, продовжуємо наш спуск. Що ж, на якому ми вже поверсі? На дванадцятому поверсі. Так, з кожним поверхом шанс зустріти тварюку стає все більшим і більшим. Вийти на паузу тут не можна, тому там ви будете зі мною до кінця. Я гадаю, якщо ви не відключите відео, так само як я з вами до кінця.
Так, ну що ж, стає все лячніше і лячніше. Серйозно. Я одного разу вже її включав. І, чесно кажучи, гра не з приємних, але, знаєте, адреналінчику нею собі додати можна. Так. Що ж, що ж, що ж. Так, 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 ну... На якому ми вже поверсі? На шістнадцятому поверсі. Фух. Вау. Чую якісь вдохи, видохи. Це навряд чи мої, тому що вони щойно з'явилися. Так, так, так. Ось на цьому поверсі минулого разу мене і зустріла чудернацька морда. Так, вісімнадцятий поверх. Так, і що ж наш... Що ж нас очікує? Фух. Ну, як бачите, освітлення тут іде дуже недалеко. Видно тільки на кілька сходинок вниз. Фу-ху-ху. Мурашки по шкірі. Отако, знаєте, йду, і мені перед очима моя бурхлива дорога фантазія <laughs> відкриває просто всі чудеса страшні, які я тільки бачив за своє життя. Дівчинку з дзвінка, там, ляльку Джона Крамера, Азарова, який говорить українською мовою, і ще багато чого іншого. А, так, двадцять другий поверх. двадцять другий поверх, двадцять два. Ну так далеко я ще ніколи не доходив, але я бачив людей, які доходили і до сотих поверхів, тому наш летсплейчик може затягнутися, а може і закінчитися прямо зараз. Так, це все залежить від того, коли тварюка захоче з'явитися. Фух, ну скільки ж ми ще спускатися ж то будемо, га? От мені завжди було цікаво, все ж таки кінець цієї гри є? Тому що за е, різними тими історіями, кріпі історіями, там страшилки різні, то м- були випадки поодинокі, коли люди доходили до самого дна, там і ця тварюка їх не вбивала, не знаю, якось допомогла їм пройти до кінця. Так, вдохи, видохи стають все гучнішими. І це дуже напрягає, чесно.
Так, ну, знаєте, доки мене не вбили, то скажу вам кілька речей, що завантажити цю гру ви зможете на нашому сайті mine at U A. Посилання... Ой, йо-моє! Посилання буде внизу. Ох, мам, матері, натрясся його матері, це що було? Йо-моє! Ні, ну ви це бачили? Чесно, ви це бачили? Тому що я це бачив, я це просто відчув, воно начебто пройшло крізь мене. Фух. Так, ще один раз. Та що це таке, га? Фух. У мене вже ті мурашки не бігають, вони вже просто гопака танцюють в мене на шкірі. Так. Тридцятий поверх. Фух-фух. Серце так калатає, що просто хоче вийти кудись в гості. Але ні, залишися ще зі мною хоча б до кінця цього Let's play. Нервний тік починається. Знову ж таки, вдохи, видохи стають все гучнішими. Це дуже нервує. Так, і все заради вас, дорогі мої підписники. Я ось це все знімаю, я це все <laughs> переживаю. І з нагоди двохсотого підписника я обіцяю зняти Let's play на будь-яке, на будь-яку гру, яку ви тільки побажаєте. Напишіть коментарі, і яких ігор буде найбільше, там за, за яку гру проголосують найбільше, йо-майо, найбільше людей, то є, ну то я зроблю Let's play. Та скільки ж можна, га? Довбані тіні. Довбана гра, навіщо я її включив? <laughs> Фух. Скільки ж ви ще дихати можете, та заткніться ви вже. Дих, видих, вдих, видих. Йо-моє, ну розробники гри потрудилися на славу. Чесно кажучи, не розумію, про які це лаги, баги кажуть люди, які в неї грали, тридцять шостий поверх. Про які це баги, лаги. Тут все йде плавненько, красивенько так. Ну, красивенько, порівняно красивенько. Самі розумієте, що красивеньким такий підвал бути не може. Так. Скільки ж ще цей нещасний спуск буде проводитись? Фух. Тако прямо думаю, з повороту і зараз морда буде. Ні, ще морди немає. Ой-ой-ой. Ну ті чорні тіні — це є предвісники морди перший раз. От саме така чорна тінь з'явилася, я відразу в наступному прольоті побачив цю морду. Морду з двома очима. Йой, ні-ні, про щось добре думаємо. Так, думаємо про добре, думаємо про добре. Фух. Фух. Так, ну все, ніби відпустило трохи. Так.
Трохи відпустило. Так, думаємо про Minecraft, про Minecraft, Minecraft, так. Ма- Йо-майо! Скільки можна? Навіть Minecraft не допомагає. Так, поні, поні, ні, поні, поні, ненавиджу поні, задовбали вже поні. Фу, так, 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 що ще таке? Так, Call of Duty Black Ops два. Ні, теж не підходить. Не знаю. Фух. Так. Щось ці видохи, вдохи сто... ще гучніші стали. Чи це мені вже здається, чи це вже в мене параноя з того всього. Так. Який же ж це ми поверх, га? Тут не видно, мабуть, там буде видно. На якому ми вже поверсі. Ми вже на сорок четвертому поверсі. Ого. Фух. І стає не те, що лячно, це вже просто... Просто більше, ніж лячно. Я бачу деякі проходження цієї гри там спільно, то там два, два чувака сиділи, один йшов, а другий просто його підтримував морально, ну тут в мене такої можливості немає. <laughs> Всі сплять, так що мені ще й тихенько потрібно говорити, щоб нікого не збудити. Так. Фух. Ну скільки ще можна, га? Ну, в тих історіях, які я читав, то там люди доходили і до сімсотих, до сімсотої площадки, там... Йо-майо, знаєте, чесно кажучи, за цей час я вже трішки до цих тіней привик, то вони мене навіть так сильно не лякають, але просто е- за схемою я повинен сказати йо-майо, трясся або блін, чи щось типу того. Або просто вигукнути щось дивне, так, а це що таке? Ой, та спокійно, спокійно, так. Надоїло вже, ну чому мені не можуть дати просто дойти донизу спокійно, без ніяких ось тих от тіней, без тих морд. О, ви це бачили? Екран просто так от розмазався на ц... Йо-майо! Твою ж мать, я не можу, я не можу наверх вийти. Тря...